Суд відмовив. Ну, що зробиш? Е, Дзержинський суд – це юридична особа. Е, є у мене вимога і моральної шкоди. Тому ця справа розглядається в цивільному судочинстві. Ну, це щоб не, не повертатися нам до, до цих всіх питань. Е, попереднє засідання зірвала нам е, е, Дзержинський суд е, шляхом направлення е, різних факсів і тому подібне. Вони подали незрозумілу апеляційну скаргу. Я думаю, що у них розрахунок був один, що мене приб'ють і не буде розглядатися справа, тому що е, в апеляційній інстанції вони не з'являлися, і е, суддя Бондар постановила, що керуючись е, рішенням Європейського суду, що відповідач має право вчасно познайомитися і прибути. Значить, е, все це фарс, е, їхні заперечення, їхні це одне направлено для того, щоб просто не відповідати. А е, мотивація на відповідання мене не стане, і тому вони продовжують. Справа вже розглядається в судах. Для, для Європейського суду це одна держава. Розглядається сім місяців. Уже недоношене дитятко должно й родитися. Значить, хоча е, дається е, Європейським судом взагалі всі інстанції не більше півроку, а Цивільно-процесуальний кодекс передбачає два місяці. Ну, така зневага, я не, не розумію. Я не можу зрозуміти суд, який дозволяє, щоб е, його підозрювали у якійсь сторонності до відповідача про цю солідарність в зв'язку з тим, що і Дзержинський суд, і працювали там судді е, з цього суду. Е, у мене, наприклад, є приклад, як суддя Бардін заставив е, юридичну особу все-таки е, з'явитися. Він попередив про, про адміністративну відповідальність за неповагу суду і бистренько рішили.
Заперечення у вас є продовжити розгляд справи за
Значить, в мене, в мене нема, в мене є заперечення. Я вважаю, що слід для того, щоб я не, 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 не підозрював суд у е, предвзятості іншого, значить, слід відкласти ще раз, повідомити про відповідальність і е, окремим документом попередити керівника апарату суду Малиновську про її персональну відповідальність за неповагу. Ось я надав про те, що е, представником юридичної особи Є в матеріалах справа з бази даних. Є Малиновська Наталя Васильівна, керівник е, апарату. Значить, хай вона або особисто приходить представляти, або належним чином оформляє довіреність, укладає договір з адвокатами чи інше. Ну так же не можна мене взагалі ні, ні що ставити, не приходить. Я приходив до Вікторович, в мене є суд в неї. Вона говорить, та мені пофіг, не буду я ходити нікуди. Оце такий правосуддя. Значить, тому я е, прошу відкласти, направити, може дійсно у них якась поважна причина. Наприклад, вони вже осознали свою корупційність і вирішили всі порозраховуватися. Ми сьогодні це возьмемо, проведемо, а там всіх заяв у зв'язку з нашою корупційністю прошу нас всіх уволити. Значить, тому я прошу відкласти, направити і попередити Малиновську Наталію Васильівну, керівника апарату, значить, про її персональну адміністративну відповідальність за неповагу до суду, що полягає у повістках, які мені посилають. Тут чітко вказано, що у випадку наслідки нез'явлення за викликом до суду. Так, якщо я не з'явився, мене штрафують. А якщо суд не являється, то значить можна просто... Це неповага до мене. Я маю право задати сторонам е, питання. Я не хочу, щоб потім знову в апеляції оскаржували, тому що я вважаю, що я надав всі докази для того, щоб е, задовольнити мої е, вимоги.
Зрозуміла ваша позиція. Суд на місці ухвалив, е, ще раз викликав відповідача по справі Дзержинський районний суд, е, направивши повістки та попередивши про наслідки в разі нез'явлення представника. Однак до оголошення перерви суд на обговорення ставить питання, оскільки в нас відповідачем по справі є Дзержинський районний суд міста Кривого Рогу, який вже двічі суд, представник якого двічі в судове засідання не з'явився, однак в зв'язку з тим, що дійсно справа знаходиться тривалий час в суді, і відповідачем є юридична особа, яка фінансується з Державної казначейської служби, то тому на обговорення ставиться питання щодо залучення, оскільки ставиться питання про стягнення моральної шкоди з відповідача, про залучення в якості співвідповідача Державну казначейську службу України по даній справі. Будь ласка, позивач, ваша думка з даного приводу.
На розсуд суду, на розсуд суду.
Запереч. В даному випадку я вам роз'яснюю, оскільки відповідно до положень статті сто шістдесят восьмої Ц П К України, якщо відповідач, вірніше, позивач заперечує проти залучення даної особи в якості співвідповідача, суд залучає дану особу в якості третьої особи. Тому у вас конкретно запитання, чи заперечуєте ви, чи не заперечуєте?
Я, в принципі, проти, тому що це приведе до, за, е, до затягування справи. Тому я е, проти
Ви заперечуєте проти залучення в якості третьої особи, ой, в якості від співвідповідача.
В якості другого відповідача, співвідповідача Державну казначейську службу, тому що це призведе до затягування справи, значить, то їхні внутрішні співвідношення, хто буде платити.
Так.
Не то, то я накладу арешт на все майно, благо, що у Дзержинського суду є приміщення, є комп'ютери. Тому я проти. Ну, а врешті-решт суду вирішувати, не мені. Так?
Зрозуміла ваша позиція, суд видаляється до іншого засідання. Прошу встати.